Мета даного нашого заходу – це популяризація велосипеду як зручного, швидкого транспорту для пересування містом. Не тільки в спортивному одязі, але й на підборах, спідницях, вишиванках, віночках, що це гарно. І також ми звертаємо увагу, що популяризуємо серед жіночого населення, тому що, на жаль, згідно світових навіть тенденцій, жінок дуже, ну, значно менше катається на велосипеді, ніж чоловіків. Це, наприклад, тридцять відсотків, а чоловіків сімдесят відсотків.
Е, Через соцмережі дізналася та від знайомих дізналася, як я потрапила на велосипеді, доїхала. Чи сподобалось? Так, дуже сильно сподобалось, дуже атмосферно вийшло.
У мене, у мене е, дружина приймає участь, і ми з сином приїхали підтримати. Да.
Я, я вообще не местная, я не полтавчанка. Вот, я из Крыма, э, учусь здесь, получаю удовольствие. Вот сейчас весна, лето наступает, и велосипед мой самый лучший друг на это время года.
Каждым годом велосипедистов больше и больше и больше, и, соответственно, и девчонки садятся на велосипеды, их не пугают юбки, каблуки, а это замечательно.